Давайте, давайте спробуємо подкаст, давайте спробуємо подкаст.
Дівчата сиділи на дивані, він записувався на дивані.
Не диванний подкаст. Як сісти, як, як встати, як дихнути, як повернутися. В більшості часу йде, йде імпровізація. Наш проект називається він «Не диванний подкаст».
Ідея виносилася із осені.
Навіть десь з кінця літа ми просто хотіли, щось хотіли, щось хотіли нове, новий формат, і давайте, давайте спробуємо подкаст, давайте спробуємо подкаст.
Назва з'явилася після того, як ми відписали перший випуск. Сиділи в кінці і думали, як же назвати. Все почалося з того, що дівчата сиділи на дивані, такий в мене був з орхідеями, дитячий мій. <laughs> І так як ми вже люди, які пропрацювали певні, певний час не з дивану, так би мовити, а вже з людьми напряму в полі, і вирішили назвати так.
Ми тоді думали про те, що це, типу, знаєте, як диванні експерти. <laughs> А ми, власне, запрошуємо людей, які реально там орієнтуються в певних темах. У нас найперше це був подкаст із Альоною Костенко про, про фінанси, звичайно ж. І ми тоді говорили якраз про волонтерство, про реєстрацію волонтерства. Такі були експертні там поради, тому ми так співставили. І так і пішло. Це була, у нас інших і не було, по-моєму, ідей ніяких. Ну, давайте так, то, <laughs> так, так воно і пішло. Якщо так глобально, напевно, я так від себе скажу, то ми б дуже хотіли розвивати в Богуславі якісний україномовний контент, просвітницький, на різні теми. А от що взагалі так особисто до мене, то я дуже люблю інтерв'ю. І коли я перестала працювати на радіо, а там це був один з моїх найулюбленіших форматів, я все одно хотіла продовжувати це робити, і ми це вміли робити, то чому б ні? І, в принципі, тоді технічно це було не так складно. В принципі, ми починали реально без нічого і, і, з, і з дивану там диктофон, у нас навіть петличок спочатку не було.
Ні, не було. І мікрофон брали в мого друга.
І все, просто <laughs> спробувала, як, от, знаєте, якісь ідеї в гаражі починаються, так у нас теж почалося. І, власне, працюємо над тим, щоб просто створювати в Богуславі, в невеличкому містечку, якийсь такий конкурентний контент і розповсюджувати його. Ми, наприклад, складаємо контент-план, навіть є, тобто які теми можна було би зачепити, про що можна було б розповідати, з ким би можна було спілкуватися. Це в нас є, і ми стараємося так слідувати цьому плану. У нас такі етапи були, це, напевно, технічно, тому що ми почали спочатку записувати аудіо просто.
Хотіли перейти до відео, для цього нам потрібно було два місяці, щоб дійти до цього, і технічно, і навики отримати, тому що я ніколи з відео не працював, лише зі звуком. Після першого місяцю, місяця наших подкастів я зробив...
Ми перестали говорити між собою.
Ні-ні, я зробив просто такий, так би мовити, аналітичний звіт по Ютубу. Я зрозумів, що треба рухатися до відео більше, тому що охоплення, ну, було зовсім невелике, але затрати часу були доволі таки відчутні.
Е, І так, як я й думав, по статистиці, ті, що я побачив і бачу зараз, в нас справи пішли краще. По перегляду, по охопленню людей, по вподобайках, по підписках на YouTube канал. Тобто потихеньку, але рухаємося. І відео відіграло свою роль тут важливу.
Насправді я теж задоволена тим, що ми робимо, тому що, в принципі, дуже мало часу пройшло, а результати вже якісь є, і, власне, те, що ми це робимо так своїми силами абсолютно. Просто завжди є до чого прагнути, і <laughs> завжди є до чого там причепитися, що не так, але ми, ми, ми стараємося. І відео, насправді, я спочатку просто пам'ятаю, що я була таким противником відео, я не хотіла, бо це мені здавалося, що це максимально складно для всіх учасників цього процесу, але насправді, ну, трішечки складніше, але, але цікавіше при цьому. Всім привіт! З вами Настя Ращенко.
Макс Тимошенко
І не диванний подкаст. Це саме тут ми говоримо про найцікавіші питання, найактуальніші теми та найцікавіші ідеї. Я і Макс, це так, що, ну, це так, що конкретно, тобто ми записуємо на Максу, на Максові технічна частина, на мені така інформаційна, але насправді і вся наша команда задіяна, тому що ми разом шукаємо е, гостей, разом готуємо там питання, домовляємося. Е, так само SmartStep нам раніше давав простір, SmartStep давав нам локацію, щоб ми знімали ці подкасти, записували. Тобто їх ми постійно теж залучали до цього. Наша команда Богуслав Січ, тобто це десь, ну, людей шість, напевно, точно задіяні завжди отак в всьому цьому процесу.
Сергій Колісник доєднався до нас.
І причому, що це він сам теж просто побачив у Фейсбуці відео, власне, коли ми вже та, і запропонував свою допомогу і в зйомці, і в монтажі, і таким чином, що долучаються ззовні люди, які, ну, тобто за власною ініціативою.
Так, виявив бажання.
Це, це добре. Ну, мені, наприклад, особисто теж було складно все-таки перейти на відеоформат, бо мені було ну, просто страшно якось, що це взагалі якось інакше, ніж аудіо, тут треба інакше готуватися. Якось ми записували, я постійно думала, як сісти, як, як встати, як дихнути, як повернутися і так далі. Тобто це трішки е, складновато було. Мені цікавий взагалі весь процес, от від моменту придумання, а про що ми будемо розповідати, а кого ми ще запросимо, до, там, до моменту, про що говорити. Бо я, наприклад, завжди е, складаю такий план питання, навіть якщо там далі йде імпровізація, в більшості часу йде, йде імпровізація, ці питання насправді не дуже потрібні, але я завжди от готую так, підготовчі такі ці роботи до інтерв'ю, і мені це дуже цікаво насправді. І е, ще тоді цікаво, це, знаєш, може тобі так само момент очікування, типу, чи зайде, чи не зайде цей випуск, там, чи сподобається людям, чи ні.
Ну так, спортивний такий інтерес.
І так чекаєш, чекаєш, так перегляд, оновлюєш сторінку, щоб подивитись на перегляди перші дні. Е, от це теж, теж цікаво.
Кожного разу я готуюсь до технічних моментів і хочу, для мене найцікавіше це покращити якість. Е, Кожного випуску подкаста.
Немає зараз, от поки що немає, хоча ми якраз хочемо над цим працювати, якогось чіткого напрямку, тобто про що, про що б це був проект, про що б це були подкасти, тому в нас він такий е, інформаційно-просвітницький, це Максова загалом ідея, вже я її підтримую, е, про те, що шукати людей саме в Богуславі. До речі, е, мушу визнати, що дуже багато і в Богуславській громаді людей, з якими дуже класно, цікаво поспілкуватися, і е, вони дуже хороші фахівці в своїй тематиці, тому ми будемо продовжувати так в, в, в межах поки що Богуслава і, можливо, сусідніх громад. Для мене це був насправді виклик трішечки, тому що я не, ну, думала, що ніхто не буде особливо погоджуватись на це, тобто, що буде складно знайти людей, поспілкуватися саме от у Богуславі. А, але ні, ну, типу, зараз абсолютно нормально, у нас навіть наперед уже є домовлено.
Якщо хочете, звертайтесь.
Громадські проекти і різні волонтерські ініціативи, вони дуже важливі, особливо в маленьких містах, невеликих громадах по типу Богуслава, тому що вони мотивують людей ставати більш відповідальними і брати на себе от, ну, люди починають розуміти, що все, що їх оточує, залежить від них. І, тобто, кожен вибір, який вони роблять, кожну справу, яку вони роблять, так чи інакше впливає не тільки на їхнє життя, а й на розвиток громади загалом. Бо в нас дуже часто так люди звикають, що ну, типу, зробить хтось інший, там, от, ну, там ми вибрали, нехай роблять, там, або я не хочу, нехай, може, там сусід, друг, брат зробить і так далі. З повномасштабною війною, насправді, люди дуже активізувалися. І попри те, що це дуже жахливий привід для цього, але ми дійсно бачимо, що населення стало більш активним. І мені хочеться вірити, що далі так і буде. Тобто, що ми будемо тримати цю ланку, і люди ставатимуть ще більш свідомішими і активнішими. І от такі невеличкі, невеличкі ініціативи по типу нашої, і так само, як впевнена, що ми побачимо дуже-дуже багато відео про локальні ініціативи в різних куточках України, вони, вони мотивують людей і надихають, і люди можуть зрозуміти, що вони теж можуть щось робити, що не варто боятися, а просто варто пробувати.
Ну і плюс ще це ж об'єднання людей йде вже. Громадська ініціатива. Люди різні об'єднуються, в які просто, ну, в житті могли б навіть ніколи і не пересікатися. Коли їхні інтереси спільні, вони об'єднуються, щось роблять, це круто. Це краще, ніж нічого не робити.
Це правда.
Тому що під лежачий камінь вода не тече.